Присутні сім, да, Ольга Миколаївна? Сім, сім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту Черниш Євгеній Миколаївич, директор департаменту бюджету і фінансів міської ради Прохорчук Зіна Насаровна. Перед порядком денним прошу, наголошую всім присутнім, у разі, разі наявності конфлікту інтересів, прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному шістдесят питань. Коли пропозиції, зауваження до порядку денного? Прийняти? Так, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Розглядаємо перше питання про встановлення та функціонування облаштування відкритих майданчиків. Марина Петрівна, будь ласка.
Доброго ранку. До розгляду виконавчим комітетом міської ради пропонується проект рішення про встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків. Комісією розглянуто звернення від суб'єктів господарської діяльності щодо встановлення таких майданчиків та рекомендує погодити е, фізичній особі підприємець Дем'янчук Катерині Віталіївні за адресою вулиця Захисників України, двадцять та фізичній особі підприємець Рудик Вірі Петрівні, вулиця Київська, сто два. Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Пропозиції? Прошу підтримати. Хто за?
Дякую.
Дякую. Друге питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адреси об'єктів нерухомості і будівництва, крім земельних ділянок. Ольга Вікторовна, будь ласка.
Доброго дня всім. Просимо розглянути звернення. Ми розглянули звернення, вибачаюсь, щодо присвоєння та зміни адресів об'єктам нерухомості будівництва. Просимо присвоїти або змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва. Ми розглянули ці, е, значить, звернення згідно чинного законодавства та просимо затвердити. Е, Та далі Департаменту містобудування та земельних відносин внести відомості про прийняття рішення в єдину державну електронну систему і запропонувати Департаменту реєстрації міської ради здійснити державну реєстрацію речових прав на об'єкти нерухомості майна, визначені у додатку.
Змін до проекту рішення немає?
Ні.
Немає, так? Да. Пропозиції? Прийняти? Так, хто за, колеги? Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про надання дозволу на, на видалення зелених насаджень на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків. Андрій Віталійович, будь ласка.
Да. Доброго дня, шановні члени виконкому. Е, Хочу нагадати, що тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року виконавчим комітетом було прийнято рішення шістсот п'ятдесят дев'ять, яким було затверджено положення про виконання заходів щодо видалення засохлих пошкоджених дерев, обрізання крон дерев на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків Житомирської об'єднаної територіальної громади. Е, Зокрема, в цьому рішенні е, мова йшла про те, що одержувачами бюджетних коштів, е, тобто замовниками роби- робіт є керуючі компанії, е, житлово-будівельні кооперативи та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Тож, з метою приведення у відповідність дозвільних документів, які видавались раніше, адже в даному, поря-, в даному випадку мова йде про те, що відбулася зміна замовника згідно нашого положення, даним проектом рішення пропонується дозволити видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень, що підлягають видаленню на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків згідно з переліком. Ну і окремо хочу зауважити і нагадати, що також в положенні мова йшла про те, що положення почне діяти з моменту оприлюднення, оприлюднення на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради оголошення про початок прийому заявок від одержувачів на отримання фінансування послуг з видалення засохлих і пошкоджених дерев. Тож, так як вже багато звернень відбувається, хочу сказати від голів О С Б Б та керуючих компаній, хочу сказати, що початок прийому заявок буде з першого нуль восьмого двадцять четвертого року. Прошу підтримати.
Колеги, питання є з цього приводу? Немає? Так. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Наступне питання. Про, да, чотири рішення про за- ком- комісії надання компенсації. Чотири рішення. Значить, я не, не називаю прізвища. Рішення чотири, п'ять, шість,
Сім, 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 сім відмова, сім відмова.
сім, сім. Да. Всі відмови. Ті, де всі відмови, так. Четверте, п'яте, шосте у нас затвердження рішення комісії.
І сім відмова.
Сі- Сьоме, прові- сьоме відмова. Прошу голосувати. Хто за, колеги? Мгм. Дякую. Рішення прийнято.
І з вашого дозволу, загальна довідкова інформація по роботі комісії.
Давай.
Нагадаю, що в нас їх дві. Одна – це по наданню компенсації за пошкоджені об'єкти, друга – це надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна. Так, комісію по наданню компенсації за пошкоджені об'єкти на сьогодні опрацьовано сто сорок шість заяв на загальну суму чотирнадцять і шість мільйона гривень, а комісію по наданню компенсації за знищення об'єктів опрацьовано дев'яносто три заяви на загальну суму сімдесят два і вісім мільйона гривень.
Це до від- до відома, колеги. Мгм. Дякую. Так. Наступне питання про затвердження рішення щодо надання службового жилого приміщення. Пані Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня. Головне управління Служби безпеки України в Житомирській області просить затвердити їхнє рішення, яке попередньо розглядалося на засіданні житлово-побутової комісії Центрального управління С Б У і на засіданні громадської комісії при міськвиконкомі. Заперечень не було, прошу підтримати
Колеги, хто за? Дякую. Рішення прийнято. І наступне питання про затвердження рішення щодо виключення жилого приміщення з числа службових.
наступне рішення. Е, Значить, е, така сама процедура розглядається на засіданні Центральної комісії житлово-побутової С Б У, потім на засіданні громадської комісії. Документи розглянуті, зауважень не було. Прошу підтримати.
Немає питань, колеги? Хто за? Прошу підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Так, наступне питання у нас в закритому режимі, колеги.